Що закон прийшов через Мойсея, но благодать і істина прийшли через Ісуса Христа. Дивіться, благодать і істина, вони прийшли разом. Благодать не прийшла без істини. Благодать і істина, вони йдуть за ручку завжди. Ви розумієте, там, де є істина, там починає діяти благодать. Там, де немає істини, там, де обман, там благодать не діє, розумієте? Тобто благодать діє через істину, вони завжди йдуть разом. Тобто, що треба, щоб мені змінити? Що треба, щоб у мене от таке відчуття, що от я з сигаретами цими, як благодаті нема, перемогти. Та, звісно, нема, тому що ти себе бачиш, ну, курілкою просто. Ти забув про очищення твоїх гріхів. Тобі треба що? Тобі не треба розказати, як це вредно. Там всі, у тебе буде рак легких, у тебе буде там жовті зуби, у тебе буде ще, будеш кашлять там і так далі. І це люди роблять так в церкві, які не знають істини, друзі.
Амінь.
Тому що коли ти не знаєш істини, тобі треба щось казати. Ну, тобі треба якось людині пояснити. Да. Но коли ти знаєш істину, ти починаєш казати не про сигарети, ти починаєш казати про нове творіння. Що ти нове творіння у Христі, ти очищений, ти омитий, ти помазан, на тобі така сила Божа. Вообще, от представ просто, як ти ходиш в духовному світі, на тобі таке помазання сильне, і ти сигарети ще куриш. Ну, воно несумісне, ви розумієте? І коли ти починаєш в це вірити, благодать починає діяти. І ти сам не побачиш навіть, як ти звільнився. Я вам чесно скажу, якщо спитати людину, як ти звільнився, насправді ніхто не знає відповіді. Амінь. Знаєте чого? Тому що справжня свобода, вона приходить через силу Божу. Амінь. А ти не знаєш, як це працює. От я страдав, страдав, мучився, мучився, боровся, боровся, а потім хоп і звільнився. Як? Ну, і ти починаєш думати, що я робив? Так, треба ж якусь формулу вивести, і ти щось виведеш. Но по-чесному ми не знаємо ніхто. Це благодать діє. Амінь. Це Дух Святий діє. Він освячує. Написано, Він омиває свою невесту банею водною посредством слова, щоб зробити її непорочною. Хто це робить? Він це робить. Амінь. Він живий Бог, який може освячувати людей і змінювати людей. Но він це, знаєте, як воно діє через істину. Через істину. Благодать приходить разом з істиною.